Днями після візиту виступу Володимира Зеленського перед Конгресом ми бачили ось погрози з боку Ірану. Також голова ізраїльського розвідувального агентства Мосад Давид Барнеа заявив про те, що Тегеран прагне розширити постачання сучасної зброї в Росію. На вашу думку, ось як будуть розвиватися події далі і як взагалі варто ось сприймати цю заяву Тегерану?
В першу чергу в Тегерані є дві позиції. Політики, які проти поставки безпосередньо Російської Федерації зброї, втягування в війну. Це якраз в першу чергу блок цивільний формат. І є, відповідно, позиція верховного лідера Хомейні, а також КСІР, це Корпус Стражі Ісламської революції, які прямо підтримують агресію Росії. Вони сьогодні домінують. Тому є поставка комплектуючих і безпілотників, шахедів в Російську Федерацію, які вони там складають і е, дають йому під маркою «Герань». От це перша складова. І цей формат буде продовжуватися деякий період. Ми вже бачимо, і друга партія пішла, яка вже після навіть наших протестів і відмови Ірана е, від того, що вони там щось поставляють. Але об'єднані сили сьогодні США, Британії, Франції, які е, ведуть дуже велику роботу по іранській програмі ядерній, вони е, націлені не допустити роз, е, про виробництво і балістичних ракет, які можуть носіями ядерної зброї, передачі технологій ядерних від Росії Ірану, ну, зрозуміло, передачі стратегічних бомбардувальників, про які вже сьогодні Росія заявила, що вона один ланку передає Ірану.